Чи замислювалися ви коли-небудь, що наш Всесвіт може бути замкнений усередині гігантської чорної діри? Звучить як фантастика. Але нові відкриття змушують учених сприймати цю ідею серйозніше, ніж будь-коли. Десятиліттями астрофізики вважали, що у Всесвіті немає привілейованого напрямку. Немає космічного вгору чи вниз, немає універсального обертання, яке б скеровувало рух галактик. Усе мало розподілятися випадково, хаотично, у темряві космосу. Але в 2025 році ця ілюзія була зруйнована. Команда науковців, використовуючи телескоп Джеймса Веба, провела одне з найбільших досліджень обертання спіральних галактик в історії. Вони спостерігали понад 200 галактик, розкиданих у безмежних просторах космосу. Мета була проста – визначити, в який бік вони обертаються – за годинниковою стрілкою чи проти. Результат приголомшив. Близько двох третин галактик оберталися в одному й тому ж напрямку – за годинниковою стрілкою. Статистично, цього не мало статися. Якби Всесвіт був справді випадковим, кількість напрямків мала б збігатися. Але вона не збіглася. Ця дивна асиметрія змусила деяких фізиків висунути приголомшливу гіпотезу. Можливо, наш Всесвіт зовсім не ізольований. Можливо, він вмонтований усередині обертової чорної діри. Згідно з теорією відносності, чорні діри можуть обертатися. І простір усередині такої чорної діри поводиться зовсім не так, як ми звикли. Якщо Всесвіт справді захоплений у цій структурі, то саме обертання чорної діри могло б впливати на рух галактик, ледь відчутно вирівнюючи їх уздовж космічної осі. Іншими словами, таємниче обертання далеких галактик може бути лише тінню чогось значно більшого, чогось, що ми не можемо побачити. Не сили зсередини Всесвіту, а ззовні чорної діри настільки колосальної, що все, що ми знаємо – галактики, зорі, сам час – існує всередині її горизонту подій. І якщо це правда, то Всесвіт не просто розширюється, він обертається. Усередині чогось набагато дивнішого, ніж ми будь-коли могли уявити.